Вони гастролюють Україною, аби підтримати людей, які постраждали від війни, та підняти бойовий дух захисникам на передовій. Музиканти благодійного проєкту «Культурний десант» вчора завітали із концертом до Рівного. Та за лічені хвилини до виступу його довелося переносити. Рівняни під звуки тривоги покинули торговий центр, де й мав відбуватися благодійний захід. Концерт мав би розпочатися о 15-й, але через загрозу ракетних ударів відбувся на годину пізніше.
Як тільки ми отримаємо відбій повітряної тривоги, ви повертаєтеся сюди і будете насолоджуватися нашим концертом.
Учасники гурту – відомі українські співаки, композитори та шоумени. Серед них Саша Чемеров, Миколай Сірга, Міша Крупін, Мойсей Бондаренко та арт-дует «Вони разом». Гурт виступає і для українських воїнів, і для жителів деокупованих територій, які місяцями потерпали від російської пропаганди.
Коли ми почали їздити ближче до фронту і спілкуватися з військовими, я просто перестав читати новини. Тому що це не потрібно. Ти бачиш людей, ти бачиш, що вони займаються своєю справою, ти бачиш, наскільки вони свідомі і наскільки вони готові боронити своє.
Це наче така ковток життя, дійсно, і це дуже важливо для них. І та уважність, з якою вони тебе слухають, люди і те очікування чогось, що ти їм надаш, щось розкажеш за межами цього простору, щось там, що надихне. Це неймовірно. Я вам скажу чесно, кращої публіки, кращих співбесідників на концерті я не зустрічав, ніж військові.
Після відбою тривоги музиканти повернулись до публіки і зібрали на захід більше сотні людей. Такі концерти – частина благодійного проєкту, мета якого – об'єднати українців із різних областей. Для рівнян вони розповідали історії з концертів на передовій, співали авторські пісні та виконували відомі світові композиції.
Чтоб имперская зараза с тела глобуса сошла.
Я знову почав слухати Стінга, гортаю твої фото в альбомі, дивлюсь на тебе в тисячі раз, закоханий знов, ти в кожній моїй думці, ти вірус.
Рівняни вважають, що такі заходи важливо проводити у воєнний час, аби просувати український культурний контент.
Наші українці можуть бачити тих людей, які їздили десь на передову, виступали, і вони приїжджають сюди, діляться історіями, розказують, що було там, що переживали наші бійці, і історії з перших вуст почути – це дуже круто в нашому місті.
В Рівному немає ніколи ніяких типа событий і так далі. Ну, я не знаю, це збирає людей, Це збирає людей разом і, ну, я думаю, це корисно.
Незабаром учасники гурту відвідають і інші міста України та наближатимуть перемогу на культурному фронті. Дар'я Борисович, Олег Степанюк, телеканал ITV.